Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про зовнішню та внутрішню політику України. Ну і, звичайно, звернемо увагу на візит Кіта Келлога, який чомусь відклали. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», разом із нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, стало відомо, що Кіт Келлог все ж таки приїде до України, але він свій візит чомусь відклав. Сказали, що вже після інавгурації він приїде до Києва. Пам'ятаємо, що його команда готувала зустріч з офіційними особами не лише в Україні, а й в європейських столицях, і в Римі, і в Парижі, але це все вирішили відкласти на після двадцятого січня. Як ви вважаєте, у зв'язку із чим пов'язано, і чи може це бути пов'язано із останнім тригодинним інтерв'ю президента України, де, ну, скажімо, він так в відвертій формі сказав те, що думає багато хто з українців, що, мовляв, жодних гарантій немає, і нас примушують до мира без гарантій, і всі знали, що буде відбуватися, і ніхто нічого не зробив. Можливо, це на фоні цього він також вирішив відмінити візит?
Ну, справа в тому, що в інтерв'ю Зеленського нічого нового Зеленський не сказав. Він фактично вкотре повторив ті тези, які він говорить впродовж попередніх кількох, ну, вже місяців як мінімум. Тому я не маю ніякого сумніву в тому, що інтерв'ю точно не було причиною відтермінування візиту Келлога до України. Я говорю саме про відтермінування. На мій погляд, тут є інший момент, який сьогодні важливий саме для визначення послідовності дій у часовому проміжку команди Трампа, що стосується саме припинення російської і української війни. А, перше, це двадцяте січня, вступ Трампа на посаду. Йому важливо зараз зрозуміти, які дії можуть бути вчинені до а, саме цієї дати європейцями, також і демократами навіть у Сполучених Штатах Америки. Ну, вчора такий несподіваний подарунок був неприємний і для нас в тому числі, з боку Джозефа Байдена, який заборонив використання розробку нафтових скважин нових, і там дуже великі площі потрапляють під мораторій, який буде оскаржуватися. Це е, руйнує плани Трампа, ну, принаймні він їх відтерміновує. Е, також сюди варто віднести заяви європейців і скандали, які сьогодні виникли в Європі після заяв Маска про втручання саме його <clears throat> у внутрішню політику Німеччини, Великої Британії, вони набувають обертів ці скандали. І позиція Європи для Трампа дуже важлива для того, щоб, ну, зрозуміти, що робити далі. І в такий спосіб, як на мене, зараз не Келлог, а Трамп демонструє те, що він не поспішатиме у досягненні своїх цілей поставлених, але буде це робити не за рахунок власних ресурсів, коштів, фінансів і так далі, а за рахунок тих, хто за це має справедливо заплатити. Я, попри своє критичне відношення і до команди Трампа, все-таки скажу, що тут він правий, коли змушує фактично європейців переглянути свою політику, що стосується їхньої власної безпеки в першу чергу, тому що, ну, вона, як на мене, інфантильна. Не можна бути таким легковажним на тлі очевидної загрози з боку Росії, Китаю, Північної Кореї, і головати, ховати постійно голову в пісок і говорити, нічого не відбувається. Ми не дивимося догори, нічого на нас зверху не падає. Тому я пов'язую саме з цим відтермінування. Ну і плюс до того, я вбачаю, що зараз затягнулися переговори по лінії Кремль, Вашингтон, Мар-а-Лаго, так буде, мабуть, правильніше, поки що Мар-а-Лаго, скоро буде це Вашингтон. Відсутність конкретного рамкового якогось документу, який би означав, з чим ми можемо виходити на переговірні позиції, я зараз говорю саме так, команда Трампа і Путіна веде переговори. І, звісно, що тут є повне неспівпадіння зараз позиції України, позиції команди Трампа і позиції Путіна. Тому відтермінований цей візит, бо зараз то можна ознайомитися так із чимось в Україні, можна там послухати, що будуть говорити в Україні високопосадовці. Я не маю ніякого сумніву, що такі контакти відбувалися і відбуваються там, можливо, по відеозв'язкам, телефонні дзвінки, це все є. Тому мені особисто нічого особливо дивного немає. Я навіть, чесно кажучи, ставив під сумнів те, що Кіт Келлог приїде до двадцятого січня. Звісно, сподівання були, але такої впевненості не було. Тому я особисто дуже спокійно сприйняв цю новину як, ну, очікувано.
Угу. Е, та, пане Валерію, але ми, е, от якщо з вами раніше обговорювали, що якщо Кіт Келлог приїде до двадцятого числа, тобто він десь приїде і за своїми пропозиціями, і зрозуміти, яка ситуація е, насправді. Якщо візит відтермінували, чи можемо ми сподіватися на те, що пропозиції, з якими він приїде, будуть вже більш ґрунтовними? Або е, чи можемо ми говорити про те, що зараз наша, наша дипломатія е, працює і вона додала йому ще більше фактів, і саме через те, що ці всі факти, ці всі а, деталі треба, ну, скажімо так, наново все організувати і наново все перепрацювати, і вже тоді з ними їхати.
Ні, я не думаю. Я не думаю, що це якісь будуть пропозиції новіші, відмінніші. Для мене поки що зрозумілою є позиція, ну, на даному етапі Трампа. Він не буде рахуватися особливо сильно з інтересами України. Це треба нам розуміти. Не випадково вчора був коментар Макрона, що Україна має зрозуміти, що не так все буде швидко і боляче для України, перекладаючи на нашу мову. Ми повинні це проговорити в українському суспільстві.
Еммануель Макрон не те, що натякає, прямо говорить про те, що Україна втратить території, і якраз заява від е, України про те, що ми відмовляємося від НАТО на невизначений період, це є таким, знаєте, сигналом для старту переговорів, що в суспільстві, звісно, в нас буде сприйнято дуже-дуже ну, е, неприємно, неприйнятно, оскільки ми чуємо фактично з кожної праски вже впродовж тривалого часу, що ніякої зупинки не буде, тому що потрібне НАТО, потрібне НАТО, куди нас не беруть. Треба просто, ну, зрозуміти і визнати, що дійсно перспективи в НАТО в Україні на даному етапі немає. Ми скільки завгодно можемо про це говорити, але ну, нас туди не приймуть. Якщо нас туди не взяли, коли не було гарячої фази бойових дій, коли навіть не було окупованих територій, ще в дві тисячі восьмий рік говоримо, дві тисячі шостий, так, коли ми заявляли про свої євроатлантичні прагнення, то зараз, ну, це взагалі, як на мене, нереально. Ми говоримо вже про навіть часткове поширення гарантій НАТО на території, які ми контролюємо, але це буде однією з такої, знаєте, умов початку переговорів. У Трампа вони чітко виписані, ці умови, він від них відступатися не буде. Тут стосується ще й енергетичних питань дуже багато, бо, до прикладу, зараз розмови вже ведуться про те, наскільки Європа може втриматися без російського газу, не може втриматися. Тут ми, звісно, зараз, зупинивши транзит російського газу через територію України, підіграли не лише самі собі, так, зменшуючи залежність, і в тому числі ми допомогли і зараз команді Трампа. Наскільки він подостой-, достойно оцінить це, це вже питання друге. Я не думаю, що він там буде е, звертати увагу на це як основний фактор, який йому буде мотивом там відстоювати всі ті інтереси України. Ні. Трамп доволі цинічний політик, як і будь-який політик. Тут треба це розуміти. Він в першу чергу буде думати і дбати про те, як забезпечити бюджет американців. Його заяви вкотре про приєднання Канади, Гренландії до Штатів. Ну, ми ж розуміємо, що вони робляться не просто так. Тому я не вбачаю, що на сьогодні Трампу треба щось розуміти більшого про те, що відбувається в Україні. В нього є своя лінія, вона прописана. А всі розмови про те, що Кіт Келлог приїде, щось вивчить і так далі, ну, чесно кажучи, я не розділяю таку позицію.
Угу. Пане Валерію, в інтерв'ю президент Зеленський так само сказав, що він планує зустрітися з Трампом та десь двадцять п'ятого січня. Як ви вважаєте, а зустріч Зеленського і Трампа відбудеться після того, як Кіт Келлог приїде, чи це взагалі, чи до того, чи взагалі це не має значення жодного?
Ну, дата двадцять п'яте січня, по-перше, вона була просто сказана як довільна дата, тим паче, це ж, як сказав президент, день його народження. Я не маю сумніву в тому, що Зеленський полетить до Штатів лише тоді, коли буде до нього офіційне запрошення, про що він, власне, сам сказав під час цього інтерв'ю і наголосив, що це не тому, що я хочу, щоб мене попросили, а тому, що заходи безпеки, перенавантажувати і так далі. Наскільки буде пріоритетним зустріч для Трампа із Зеленським після, відразу після інавгурації. Ми хочемо вірити в те, що Трамп прагне дуже швидко завершити війну, але все-таки повторюся, що він буде планувати цю зустріч саме через призму досягнення власних інтересів і на європейському континенті. Для нього найголовніше – це енергетичне питання і, звісно, початок торгових воєн, що може бути або відтерміновано, або розпочати відразу. Ну і е, ми ж маємо розуміти, що бюджет воєнний Сполучених Штатів Америки сягає майже одного трильйона доларів, із якого величезна частина грошей саме залишається в Європі. Трамп цього робити надалі не буде. <clears throat> Я навіть не виключаю, що він <clears throat> встановить рентну плату за використання військових баз, які облаштовували Сполучені Штати Америки на території Європи після Другої світової війни. Це зараз може виглядати фантастикою, але, друзі, хто міг подумати про те, що, наприклад, <clears throat> права рука Трампа Ілон Маск буде домагатися переобрання влади у Великій Британії і буде говорити, що Америка має врятувати від е, тиранічного, чи як він називав, уряду Стармера буквально вчора. Тому ми повинні розуміти, що візит Зеленського в великій мірі буде визначатися, час його маю на увазі, від того, коли Трамп буде готовий до цієї зустрічі. Все стане абсолютно ясним вже менш ніж за два тижні. До двадцятого числа, двадцять першого ми побачимо підписані перші закони, скасування розпоряджень Байдена, будемо розуміти вектор <clears throat> цих всіх дій. Ну і далі вже ми будемо бачити конкретні заяви, які стосуються України з боку Трампа особисто. Він зараз поки що обережний, скажу так, <laughs> обережний у заявах, але не зовсім. Що стосується Канади, <clears throat> то його позиція доволі однозначна. Я вважаю, що навіть його така риторика по відношенню до Трюдо стала каталізатором, що той пішов з посади. Зараз говорю про прем'єр-міністра Канади. Тому найближчим часом ми будемо бачити, коли цей візит може відбутися, але те, що це станеться точно там двадцять п'ятого травня, ну, навряд чи.
Ну і те, що це посилить турбулентність в світі, це також точно. Власне, про заяви також хочу поговорити, і от про заяви наших європейських партнерів, тому що міністр закордонних справ Польщі попередив про можливий тиск на Євросоюз під час майбутніх переговорів із Російською Федерацією. Я зараз його процитую. Незабаром ми можемо зіткнутися з сильним тиском, щоб досягти угоди з Москвою. Але на яку угоду може погодитися розумна Європа? Безумовно, непросту угоду, яка дозволить Москві оговтатися. За його словами, зараз Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери, а Росія набагато слабша, ніж думають багато європейців. Як ви вважаєте, до кого була ця заява? Ми розуміємо, що в Польщі попереду вибори. Ми розуміємо, що Сікорський один із кандидатів ймовірних на президента Польщі, але тим не менше, на кого він натякає? Чи не натякає він тут якраз на те, що деякі європейські лідери, європейські країни будуть тиснути на ті країни, які підтримують Україну?
Та я зараз бачаю зовсім інший тиск. Тиск на Європу, він же ж говорить <clears throat> загалом про тиск на Європу, а не лише про тиск на е, Польщу, наскільки я зрозумів. Зараз можу таки повернутися до його цитати, для того, щоб бути максимально вже коректним. Він говорить про те, що тиск на Європейський Союз під час майбутніх переговорів з Росією. Тому я взагалі не вбачаю тут контексту виборів польських. Справа в тому, що я не випадково, <clears throat> коли ми з вами почали говорити, говорив про, коли ми говорили Кіт Келлог, чому не їде. Трамп висуває претензії до Європи. Європа має заплатити за свою безпеку. Європа не хоче платити за свою безпеку. І тиск іде на весь Європейський Союз. Якщо Польща справді витрачає доволі багато на свою оборону, за різними даними, це чотири цілих дві десятих — чотири цілих сім десятих відсотка внутрішнього валового продукту. Це чи не найбільше у всій Європі і серед країн Європейського Союзу. То, що стосується решти країн, ну це ж, вибачте, ну дитячий садок якийсь. Буквально нещодавно була проведена е, інспекція НАТО Великої Британії, які з'ясували, що в них немає наземних засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Ну, ми, ми можемо собі це уявити на секундочку. І вони не хочуть на це виділяти гроші. Ситуація, до прикладу, у Франції, вона не набагато ліпша, якщо чесно. Хоча вони мають ядерну зброю. Про Німеччину я взагалі мовчу, про Бундесвер. Вибачте, ви з чим зібралися воювати і стримувати російську агресію? Їм вже зручно допомагати трішки Україні, там, знаєте, між пальцями щось крапає, і Україна стримує Росію в Україні. Як тільки буде замороження навіть конфлікту, Росія переорієнтується на країни Балтії. Ми вже з вами про це говорили. І навіть ви, Таню, там говорили інформацію про те, що вже там таблички клеять на під'їздах будинків, де написано бомбосховище. Ну це ж не випадково. А в Польщі готують плани евакуації. Це також інформація буквально нещодавно. Тому Сікорський б'є на сполох, бо на Європу тиснуть. Ну вибачте, а як по-іншому? Ви хотіли відсидітися з, те, з теплою дупою десь на печі? Ну так, так не буде. В цій ситуації так не буде.
Ну, виглядає так, що хотіли. Виглядає так, що хотіли, так.
Хотіли, так, хотіли.
І виглядає на те, пане Валерій, виглядає на те, що деякі далі хочуть.
А тому Сікорський, тому Сікорський,
Ну, знаєте, оце, як ви кажете, don't look up, не дивися вгору.
звичайно, звичайно. Тому Сікорський, як на мене, і робить таку заяву, і я її сьогодні, коли вранці прочитав, в мене так, знаєте, іронічне запитання, а що сталося? Хоча, направду, якщо говорити про Польщу, вони допомагали нам багато, але ми перебільшуємо те, що вони нам допомагали. Все те, що вони нам допомагали, вони за це отримали фінансову компенсацію з бюджету Європейського Союзу. Ну, щоб ми розуміли. Тобто вони старьо нам скинули, а новеньке купили. Ну, хоча там із новою технікою у них є певні проблеми, але треба віддати хоча б належне полякам, що вони справді готуються і навіть з нами ставлять кордон, то вони нас навіть не вірять, розумієте, вони нас готові зливати, але хочуть тримати ясно нас якнайдовше.
Я вам скажу так, розуміючи ситуацію, яка була в Європі впродовж дуже багатьох років після завершення холодної війни, а це їхнє розхолодження, та хоча і після Другої світової війни не дуже переймалися власною безпекою, до певної міри я розумію і розумів розрахунок європейців, чим довше ми будемо стримувати російську агресію, тим більше часу підготовки до можливої війни з Росією, проти Росії. Але вони так і не використали цей час. От у них було три роки. І вони за три роки, я не бачу, що наростили дуже сильно там виробництво зброї, там виготовлення нових якихось видів зразків і так далі. Лише зараз французи заявили про те, що ми розробляємо гіперзвукову балістичну ракету середньої дальності, в той час як Північна Корея провела успішне випробування, ракета на півтори тисячі кілометрів пролетіла і успішно вразила ціль. Ну, то в мене знову ж таки риторичне запитання, а, а чим ви займалися? Виборами? Ну, ви навіть і виборами нормально не займалися, у вас ультраправі до влади приходять зараз. Тобто ліберали себе повністю обезцінили. І коли Сікорський говорить, що на нас тиснуть, та ви самі на себе тиснете. Тому, попри, ще раз наголошую, попри моє критичне відношення до політики Трампа, зараз по-іншому Європі не дійде. І я підтримую те, що робить Трамп зараз. Хоча, ще раз наголошую, мені багато що не подобається, але по-іншому Європу переконати не можна чиновники про те, що вони повинні дістати більше грошей зі своїх шухляд і витратити їх на оборону. По-іншому це не працює. Тому Сікорський скільки може, там, вибачте, розповідати про те, що хтось на когось тисне, ви самі себе загнали в таку пастку.
Ну так, або діставати гроші собі на оборону, або допомагати у, Україні, щоб до них ось ця російська навала таки не дійшла. Тут, знаєте, теж питання в тому, коли, коли вони це, коли вони це побачать, що ой, а виявляється, якщо допомогти Україні, то Росію можна зупинити.
Я лише скажу, Таня,
Ви скептично, я бачу, до цього ставитесь.
я справа в тому, що про допомогу Україні говорив давно з боку Європи. Європа може покрити всі видатки України на оборонку, але для цього їй треба виділити п'ять відсотків внутрішнього валового продукту кожній країні на оборонну промисловість. Тоді вистачить цих грошей і для України в тому числі. Або хоча б щонайменше виділяти, як Естонія, піввідсотка В В П прямої допомоги Україні фінансової. Ну, але тут інше питання, як ми ці гроші освоїмо, це окрема тема. Але ні одного, ні іншого рішення немає.
Пане Валерію, про освоєння грошей, про те, в чому нас часто звинувачують і міжнародні партнери, і, коруп... і люди, які самі пов'язані з корупцією, та ми говоримо про Фіцо, де доведена була корупція, але тим не менше у нас також є такі випадки прикрі, до, про які доводиться говорити. Керівника держмитниці підозрюють в недекларуванні будинку та землі за сто тисяч доларів. Йому вже повідомили про підозру.
Це виконуючий обов'язки голови Держмитслужби Сергій Звягінцев. І е, згідно з повідомленням, яке дають правоохоронці, в деклараціях за двадцять перший — двадцять третій роки Звягінцев не вніс відомості про житловий будинок на двісті тридцять сім квадратних метрів та земельну ділянку е, під Києвом. Майно оформлене на батьків дружини. Е, насправді ж слідство вважає, що фактично власником є Звягінцев та його сім'я. І отут, ну, питання по корупції. Е, Зараз би, знаєте, деякі скептики сказали, ну от у вас дуже багато корупції, навіть під час війни ми знаходимо ось такі випадки. Але тим не менше, те, що це помітили, і те, що це виноситься в пресу, чи це про щось свідчить?
Ви маєте на увазі саме цей випадок?
Саме, я б, я б сказала, саме такі випадки. Ну, ми ж розуміємо, що це не перший випадок, особливо не перші випадки, які пов'язані саме з митницею.
Ну, я вам хочу сказати, що я нічого такого екстраординарного в цьому повідомленні не побачив. Зовсім. Я не посвячений в деталі цієї справи, я вам не можу її коментувати. Не знаю, я навіть прізвище керівника цього митниці, виконуючого обов'язки, не знав. І коли я прочитав, просто пропустив цю новину і далі. Тут питання в тому, як працює орган НАЗК, Національна агенція запобігання корупції, яка, власне, покликана перевіряти саме декларації і потім передавати цю інформацію правоохоронні органи, щоб вони встановлювали правомірність чи неправомірність таких дій і виносили відповідні рішення, які е, виливалися в кінцевому результаті або в слідчі дії, і потім їх вже звернення до суду і так далі. Тому тут питання навіть більше не до самого керівника митниці, а до роботи усієї системи антикорупційних органів. Нагадую, що вони у нас почалися створюватися після Євромайдану. Це Національне антикорупційне бюро, це Національна агенція запобігання корупції, це Вищий антикорупційний суд, який довго створювалися. Нагадую, як він створювався впродовж, мабуть, півтора-двох років проводилися акції протесту під Верховною Радою для того, щоб його створити. Але Порошенко вперто не хотів це робити. А потім, коли вже єврооптимісти, це група Лещенко, Найєм і інші, там пролобіювали це питання, відкликали законопроект, який був у Верховній Раді внесений тоді громадськими активістами, і Петро Порошенко вніс свій законопроект і ухвалили. Він так і залишився. Тепер подивіться, як Вищий антикорупційний суд працює, наскільки ефективно. Тому в мене питання саме до контролюючих органів. Завжди у посадовців буде спокуса нагрітися, але за це має бути відповідне покарання. Проблема у тому, що виявили випадок і покарали за нього. А тепер мені скажіть, риторичне запитання. У нас усіх дуже сильно карають. У нас я бачу, що, от, наприклад, тільки повідомлення про те, хтось вийшов під заставу, присудили більше заставу, знову вийшов під заставу. Ну, воно класно виходить по математиці. Мільйон вкрав, сто тисяч заплатив, ну і вийшов знову. Чому б і ні? Тому, друзі, нам треба, як кажуть, дивитися в корінь цієї проблеми, а не говорити про те, хто щось не задекларував.
І ставити питання справді ось цим новоствореним нашим правоохоронним органам. Ну і мені здається, що питати в них повинно не лише суспільство. Пане Валерію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом з нами на зв'язку. Свої думки пишіть в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал OBOZ UA. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.